Це кріпацтво, в якому ми є. Хто визволить?
Ніхто не виграє війни проти України. Ніхто не виграли польські королі, не виграли московські царі, не виграли комуністи, ніхто не виграли гітлерівці, ніхто не виграє. І донецькі не виграють, каже Ляшко.
Завершуючи словами Шевченка, вставайте, люди добрі, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Слава Україні!
І ми, як опозиція, прийняли рішення. Рішення про те, що треба йти в народ. Рішення про те, що треба вас просити вставати. Наступного тижня ми поїдемо проводити народні вічі. Ми поїдемо піднімати людей. Ми поїдемо звернутись до вас з одним. Ніхто нас ніколи не переборе. Ми сильні і ми йдемо вперед до перемоги.